Та хай Бог милує. <laughs> Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Маська щось зірвалась, побігла на когось гавкать. Приїхав на декілька днів чоловік, помила я голову, будемо виїжджати в люди. Ранок, що на сніданок готовить?
Що придумаєш?
Дерунів не хочеш?
А?
Дерунів не хочеш? Ні.
Хочу.
Не, а я не хочу їх готувати. Колотить чоловік зранку каву. Вчора вже пізно приїхав, нічого мені не каже. Ну, ти мене взагалі бачив з вчорашнього дня? Оце? Дивився на мене чи ні?
Ну, конечно.
І що? Ну, чого така красива? Та спробував би сказати некрасиво.
Да-да.
То без дурнів би залишився. Зразу буду жарити деруни. Ну, я ж дерунів не наїмся. Бо, ну, один-два, та й все. Зварю собі кашку овсяну. Та я і поснідаю. Та й поїхала. Господи, мила голову та і в роті волосся. Поїдемо. Очки треба, окуляри треба чоловіку купити. Загубив на роботі. А без окулярів вже ж і не туди, і не сюди. Ні почитать, ні таке, не поремонтувати, ні в телефоні пошариться. Начистила я вже картоплю, цибулину взяла. Рецепту у мене там, що, знаєте, 3 картоплини, 2 цибулини там візьміть. Ні, немає. Я все роблю на око. Скільки надумала, стільки і начистила. 4 картоплини сьогодні взяла, одну чи маленьку таку цибулину. Можна ще додати зубчик часнику. Одне яйце сюди зіб'ю, посолю, поперчу, все. Більше я в деруни не додаю нічого. Все понатирала, пододавала. Беру в ложку картоплю. Ось так на сковороді гарно розплескую і піджарюю, щоб деруни були рум'яні. Ну, це не знаю, чий вгожу чоловіку з дерунами. Він такі любить деруни хрусткі, і завжди ж я такі і жарю. А це, думаю, що таке, щось у мене не воно. А тоді здумала. Натирала я картоплю. Нещодавно ми її в себе завели. Така розовенька, довгенька. От ви знаєте, мені вона не подобається. Не знаю, як вона й називається, який сорт. Дали люди, ми той розвели.
Оце скришив суп, то суп той страшненький, картопля така якась сіра в тому супові. І деруни оцей на вигляд, дивлюся ж я сіруваті такі. Тож вони в мене завжди як сонечко, аж сміються. А це і як не жарь, а воно як млинець, а не дерун. Ну, що ж ви зробите? Хай же ж їсть, які нажарила. Так, все, визбіруємося ми з дому. Мася, Бася, залишайтесь на хазяйстві. Оце тільки побачить, що ми кудись уже виїжджаємо, і вона то за угол ховається і такими очима ображеними дивиться. <laughs> О, щоб її з собою брали. Ну, наступним разом. Поїв чоловік деруни, казав, що їсти можна. Знову заїхали, замовили піцу. <laughs> П'ємо каву, чекаємо. Подивився ж моє відео, дівчатка, як був на роботі, як я замовляла, їла піцу, виказав. Каже, як сама так і піцу їла. А мені не замовляєш? Ну, кажу, давай замовимо. І друг прийшов, дивіться, бачите? Запитувала у дівчаток, чи з'їв хот-дог був. Казали, що з'їв. Їв і грався, підкидав, треба було знімати.
Вже йому, мабуть, вони не йдуть.
<laughs> Не йдуть уже до.
Не йдуть.
Переживали там підписники, що голодає він тут, мабуть, хтось його викинув, живе поряд, а сюди ходить харчуватися. Бо, мабуть, йому тут, он, чуєте, говорять, що він тут, його ніхто тут не ображає і годує.
Йому тут хорошо.
Ось. Котик спить під лавкою, собачка теж чекають, що хтось щось їм перекине. Такий ось, бачите, тут у нас фонтан є. Зробили. Приходять сюди і гуляють з дітками. <laughs> Дітки бавляться. Дочекалися піци, що сьогодні довгенько робили. Замовлень багато, багато людей. Якраз обідня ж перерва. Пропонувала чоловіку, дай сядемо, там є столики. Поїмо, які культурні люди. Ні, <laughs> каже, додому хочу. Так, зразу швиденько я зроблю розпаковку і вже час обідать. Час уже і час обідать. Нема коли мені готувати. Замовили піцу, зразу поїмо піцу. А вже на вечір щось приготую.
Ось тут купила ще я кіло 300 печінки говяжої, свіжа, 200 гривень. Заїхали, купили яйця. Купили яйця, а це скажіть, скільки яйця стоїть одне, не знаю. Купували ж не одне. 17 штук куриць бігає по двору. Четвертий день нема жодного яйця. Чого я їм тільки не даю. Заглядаю чуть ли не під одне місце. Ні, не хочуть нестися. Білу хлібинку купила. Ось такі макарони мій любить чоловік. Ось такі, бачите, вермишельку. Тоді любить ряжанку. Любить ряжанку і каже, до ряжанки ж візьму ось круасани м'якенькі на свої зуби. Купила ж пергаментний папер. Вже немає в мене, закінчився силіконовий. Силіконізований, господи. Так, і фольгу. Так, купила ще пральний порошок, і чоловік каже, а чого ти порошок купуєш? Он ми перем на роботі, користуємося ось цими ж, ось таке, як їх називають, дівчатка? Вилетіло з голови. Коротше, бачите, да? Я не знаю, я колись купляла, мені, ну, не особливо сподобалося, купила, вкинула, перу його робочу одежу, ось вкинула капсули, во, вкинула, то подивлюся. Так, і ще що. Собі купила ось таку футболку 300 гривень. <laughs> Бачите, розрізи скрізь, господі боже мой, ось таке. До тих же штанів і до тої кофти не, написано не кофта, а батник. Таку футболочку ось така, біленька. Чоловікові також купили футболку ось таку. Просили називати мене ціни, щоб зрівнювати із регіонами. Ой, а де ж воно тут написано? Та теж 300 гривень. Отак. Тоді штани купили йому. Кажуть, все турецьке. І футболка моя турецька, і це турецьке. Якість гарна. Та ні, мацаю то непогано. 600 гривень. Ось такі штани. Ось такі штани 600 гривень. І підібрали під ці штани ось таку олімпійчку. Ось така олімпієчка. Теж непогана. 900 гривень. Ось так. Приоділи також і чоловіка. Купили ще ось такі йому макасінчики легенькі, гарні і зручні.
Питаю його, я забулася, питаю його, скільки коштують? А він теж на мене <laughs> дивиться. Кліпаємо один на одного. Ото такі вже голови, дівчатка, після <laughs> 50 років. Хай Бог милує.
Реклама.
<laughs> Побігла за чоловіком, кажу ж, дай очки, по що ж ми їздили оце? По одні очки. А привезли, <laughs> ага, каже, не одну торбу. Якраз і офтальмолог там приймав, перевірили зір. 2 роки ж пройшло, як останній раз перевірялися, то такий самий залишився. Кажуть, що ну, це і дуже добре, що за 2 роки не змінився. Ось і оправа, і лінзи. Скляних же зразу нема, то вони всі, ну, всі однакові. Ото там трохи краще, трохи хуже. Ось таку шнурочок такий купили. Ось так. Оце до офтальмолога пішли, перевірив зір, замовили і скільки ми чекали? Півгодини. Ну, ми, звісно, пізніше прийшли, бо поки полазили по базарах, по магазинах. І ці очки, оце і шнурочком, і з тим, що ми ходили, перевіряли зір, обійшлося нам 1300, так? О, це пам'ятаємо, 1300. Ну, це саме основне, по що ми і їздили. Ну, все, дівчатка. Будемо ми йти їсти піцу, обідати та відпочивати. <laughs> Бо не стільки тієї поїздки, як заморилися, як хтось на що. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.